Про затвердження місцевої цільової програми управління комунальним майном Спаської сільської ради на 24-28 роки. Що, попутав порядок денний? Внести зміни до порядку, ага, пропустив, перепрошую. Про затвердження і про внесення змін до програми соціального захисту населення на 21-25 роки. Внести зміни до програми соціального захисту населення сільської ради, а саме збільшити додатково обсяг фінансування заходу програми пункт 11 надання цільової грошової допомоги для хворих хронічною недостатністю, що отримують програмний гемодіаліз на 24 рік. Плюс 50 тисяч гривень. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію з питань бюджету, фінансів, соціально-економічного розвитку та управління. Якісь питання по даному є?
На комісії прийшло все.
Комісія пройшла, все пройшло, значить ставимо на голосування. Значить,
Марків Мирослава Миколаївна за. Мельник Галина Іванівна.
За.
Лютак Роман Васильович.
За.
Білан Світлана Степанівна.
За.
Максимів Степан Богданович.
За.
Сенкович Михайло Іванович. Козяк Володимир Васильович.
За.
Гусак Михайло Ярославович. Горблянська Надія Іванівна.
За.
Андрейків Василь Михайлович.
За.
Магас Василь Михайлович. Магас Світлана Ярославівна.
За.
Медвідь Микола Петрович за.
13 за.
13. Проти нема, утримались нема. Рішення прийнято. Про затвердження місцевої цільової програми управління комунальним майном Спаської сільської ради на 24-28 роки. Відповідно до Бюджетного кодексу України, Цивільного кодексу України, Господарського кодексу України, Закону України про передачу об'єктів державної комунальної власності, Закону України про оренду державного комунального майна, Закону України про місцеве самоврядування в Україні та з метою забезпечення реалізації функцій управління майном комунальної власності територіальної громади Спаська сільська рада вирішила затвердити місцеву цільову програму управління комунальним майном Спаської сільської ради на 24-28 роки. Паспорт програми. Програма управління комунальним майном Спаської сільської ради на 24-28 роки. Назва місцевої цільової програми. Ініціатори розроблення програми Спаська сільська рада. Назва розпорядчого документа про розроблення програми Закон України про передачу об'єктів права державної комунальної власності, Закон України про оренду державного майна. Розробник програми відділ економіки, інвестицій та зовнішніх зв'язків. Відповідальний виконавець Спаська сільська рада, учасники програми, структурні підрозділи Спаської сільської ради, термін реалізації 24-28 роки, перелік, які беруть участь у виконанні програми, місцевий бюджет, інші джерела фінансування не заборонені законодавством. Загальний обсяг фінансування, ресурси, необхідні для реалізації програми у межах бюджетних призначень. Мета програми. Метою місцевої цільової програми управління комунальним майном сільської ради на 24-28 роки є забезпечення раціонального ефективного обліку управління майном комунальної власності сільської ради, Якісного надання послуг мешканцям громади, захисту майнових інтересів громади, шляхи і способи розв'язання проблеми. Програму розроблено у зв'язку з необхідністю роботи за напрямами забезпечення здійснення заходів щодо державної реєстрації права комунальної власності сільської ради, забезпечення повною достовірною та систематизованою інформацією та активами, що знаходяться в комунальній власності сільської ради, створення та ведення на постійній основі реєстру, що дозволить провадити та удосконалити дієві інструменти обліку об'єктів комунальної власності сільської ради. Окрім того, для ведення реєстру сприяє підвищенню прозорості діяльності у сфері управління комунальним майном та громадськості у випадку створення публічних даних сільської ради. Напрями та заходи програми. Програма розроблена відповідно до стратегії розвитку сільської ради на 2020-2027 роки, затверджена рішенням сільської ради від 2019 року за номером 521-16/2019. Стратегічні цілі: економічно спроможна громада, громада з розвинутою інфраструктурою та системою якісних очікувані результати. Виконання програми дасть змогу вдосконалити інструментарій управління об'єктами комунальної власності, їх обліку, збереження як наслідок збільшення дохідної частини бюджету громади, прозорості його проведення та залучення громадян до контролю за використанням майна сільської ради. Фінансування програми. Фінансування забезпечує реалізацію заходів програми, здійснюється за рахунок коштів.
Микола Петрович, прошу вибачення. Ми все це обговорили на засіданні комісії, вибачте, що я перебиваю, і всі мали змогу ознайомитись. Може, упустимо ці загальні речі, все проговорено.
Ну, значить, всі матеріали у нас публікуються на офіційному сайті, і дійсно, хто з депутатів, тому що депутати ознайомлені, і тут буде забирати дуже багато часу, щоб прочитати весь матеріал.
Як вважаєте за необхідне? І публічні, так.
Всі бажаючі зможуть ознайомитися із даною програмою на нашому веб-сайті. Значить, затвердити порядок формування та ведення реєстру нерухомого комунального майна сільської ради. Додається контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію з питань фінансів, бюджету, соціально-економічного розвитку та управління комунальною власністю Василь Михайлович Андрейків. Хто якісь питання нема, пропозицію, значить, ми вже врахували. Хто за таке рішення, прошу голосувати.
Марків Мирослава Миколаївна за. Мельник Галина Іванівна.
За.
Лютак Роман Васильович. Білан Світлана Степанівна.
За.
Максимів Степан Богданович.
За.
Симкулич Михайло Іванович.
За.
Пазяк Володимир Васильович.
За.
Гусак Михайло Ярославович.
За.
Горблянська Надія Іванівна.
За.
Андрейків Василь Михайлович.
За.
Магас Василь Михайлович.
За.
Магас Світлана Ярославівна.
За.
Медвідь Микола Петрович за.
13 за.
13 за, проти нема, утримались нема, рішення прийнято.
Про внесення змін до програми підтримки ветеранів війни, членів їхніх сімей, членів сімей загиблих ветеранів війни, членів сімей померлих захисників та захисниць України на 24-26 роки. Внести зміни до розділу напрями реалізації та заходи програми підтримки ветеранів війни, захисників та захисниць України, членів їхніх сімей та членів сімей загиблих. Перепрошую, Спаської територіальної громади з числа дітей, батьки яких брали участь у захисті територіальної цілісності України або загинули під час бойових дій. Додатково збільшити обсяг фінансування на 24 рік на 100 тисяч гривень. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію з питань фінансів, бюджету, соціально-економічного розвитку та управління комунальною власністю та постійну комісію з питань освіти, молоді, спорту, культури, охорони здоров'я і соціальної політики. Надія Горблянська. Які питання по даній програмі? Нема, значить, ставимо на голосування.
Марко Мирослава Миколаївна за. Мельник Галина Іванівна.
За.
Лютак Роман Васильович.
За.
Білан Світлана Степанівна.
За.
Максимів Степан Богданович. Симкулич Михайло Іванович. Козяк Володимир Васильович.
За.
Гусак Михайло Ярославович.
За.
Гороблянська Надія Іванівна.
За.
Андрейків Василь Михайлович.
За.
Магас Василь Михайлович.
За.
Магас Світлана Ярославівна.
За.
Медвідь Микола Петрович за.
Всього 13.
13 за, проти, утримались нема. Рішення прийнято. Про передачу на відповідальне зберігання майна з правом використання генератора ПЗАЛ PGG310X. Передати управлінню Державної казначейської служби України Рожнятівську районі Івано-Франківської області на відповідальне зберігання з правом користування майно комунальної власності терміном до 31.12.25 року згідно додатку до даного рішення. А це ми маємо генератор. Доручити сільському голові Медвідю Миколі Петровичу укласти від імені сільської ради договір про надання майна на відповідальне зберігання з правом користування. Начальнику відділу бухгалтерського обліку звітності здійснити передачу майна за актом прийому передачі з дотриманням чинного законодавства. Контроль за виконанням цього рішення покласти на постійну комісію сільської ради з питань фінансів, бюджету, з питань фінансів, соціально-економічного розвитку, управління комунальною власністю. Вартість майна 30 тисяч гривень. Хто за таке рішення, прошу проголосувати.
Марко Мирослава Миколаївна за. Мельник Галина Іванівна.
За.
Лютак Роман Васильович. Білан Світлана Степанівна.
За.
Максимів Степан Богданович. Симкулич Михайло Іванович.
За.
Козяк Володимир Васильович. Гусак Михайло Ярославович.
За.
Горблянська Надія Іванівна.
За.
Андрейків Василь Михайлович. Магас Василь Михайлович.
За.
Магас Світлана Ярославівна.
За.
Медвідь Микола Петрович.
Відповідь за.
Всього 13.
13 за. Рішення прийняте. Утримались нема, проти нема. Затвердити фактичну мережу закладів освіти на 24-25 навчальний рік згідно з додатку 1.4. Значить, фактична мережа на 24 рік по Суходільській гімназії. Маємо перший клас 9 учнів, другий клас 10 учнів, третій клас 10 учнів, четвертий клас 11 учнів. Разом перший, четвертий клас 40 учнів. П'ятий клас 10 учнів, шостий клас 16 учнів, сьомий клас 10 учнів, восьмий клас 8 учнів, дев'ятий клас 7 учнів. Разом п'ятий, дев'ятий клас 51 учень. Разом 91 учень. А підготовчі групи, значить, 8 учнів. Це де нема садочка, там. Фактична мережа по Спаському ліцею. Перший клас 2 класи, 21 учень. Другий клас 2 класи, 15 учнів. Третій клас 1 клас, 17 учнів. Четвертий клас 4 класи, 33 учні. Значить, перших, четвертих класів 9 класів, 86 учнів. П'ятий клас 1 клас, 23 учні. Шостий клас 1 клас, 22 учні. Сьомий клас 1 клас, 27 учнів. Восьмий клас 1 клас, 25 учнів. Дев'ятий клас 1 клас, 28 учнів. П'ятих, дев'ятих класів 5 класів, 125 учнів. Десятий клас 2 класи, 32 учні. 11-й клас 2 класи, 39 учнів. 10-й, 11-й клас 71 учень. Всього учнів 282, у тому числі екстрена форма. Третій клас 1 учень, четвертий клас 3 учні, шостий клас 2 учні, восьмий клас 1 учень, дев'ятий клас 2 учні, 10-й клас 5 учнів, 11-й клас 2 учні, в тому числі індивідуальне навчання. П'ятий клас 1 учень, сьомий клас 1 учень. Фактична мережа Лугівської гімназії на 24-25 роки. Перший клас 1 клас, 3 учні. Другий клас 1 клас, 5 учнів. Третій клас 1 клас, 8 учнів. Четвертий клас 9 учнів. Перші, четверті класи 3 класи, 25 учнів. П'ятий клас 8 учнів, шостий клас 9 учнів, сьомий клас 9 учнів, восьмий клас 15 учнів, Дев'ятий клас 11 учнів, 52 учні і не розумію, що.
Загальна кількість.
Перший, дев'ятий класи 8. Що таке? Всього 77 учнів.
7 класів і 76.
З 5 по 9 52.
Так.
З 5 по 9 52, а 77 то вже з першого.
Загальна сума.
Загальна сума.
Якщо немає 5 учнів, значить це не клас.
Ну то все правильно, на комісії обговорювали це питання.
Так.
Добре, значить, Липовецький ліцей.
Уточнення.
Перший клас 8 учнів, другий клас 5 учнів, третій клас 17 учнів, четвертий клас 16 учнів. Значить, першого, четвертого класу 4 класи 46 учнів, п'ятий клас 14 учнів, шостий клас 19 учнів, сьомий клас 20 учнів, восьмий клас 15 учнів, дев'ятий клас 17 учнів, всього п'ятих, дев'ятих класів, 5 класів 85 учнів, 10-й клас 19 учнів, 11-й клас 16 учнів, 2 класи 35 учнів. Перших 11 11 класів, разом 166 учнів.
Уточнення, так? 168, так?
166.
А ви мали мережу, так? 8. Вчора, Любов Іванівна.
Група продовженого дня одна, учнів 30.
Суходільська.
Підготовка 12 учнів.
Ну добре, у кого ще які питання? Значить, найбільше, які можуть бути питання? Найбільше у нас проблема до учнів, тому що ми всі бачимо, що кількість класів скорочується, кількість учнів зменшується і, на жаль, ну, то до вас та й до мене і менше, а до всіх інших можуть бути. Значить, дозволити керівникам закладів загальної середньої освіти відкрити з групи з короткотривалим перебуванням для дітей п'ятирічного віку у населених пунктах за відсутності закладів дошкільної освіти. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію з питань освіти, молоді та спорту, культури, охорони здоров'я, соціальної політики Надія Горблянська та постійну комісію з питань фінансів, бюджету, соціально-економічного розвитку та управління комунальною власністю. Хто за таке рішення, прошу голосувати.
Марко Мирослава Миколаївна за. Мельник Галина Іванівна.
За.
Лікар Роман Васильович.
За.
Білан Світлана Степанівна.
За.
Максимів Степан Богданович. Симкулич Михайло Іванович.
За.
Козяк Володимир Васильович. Гусак Михайло Ярославович. Горблянська Надія Іванівна.
За.
Андрейків Василь Михайлович. Магас Василь Михайлович.
За.
Магас Світлана Ярославівна.
За.
Медвідь Микола Петрович за.
Всього 13. Утрималися.
Утримались нема, проти нема. Рішення прийнято.
Погодити штатний розпис Лугівської гімназії на 24-25 навчальний рік із змінами. Додаток 1. Директор гімназії 1, заступник директора з навчально-виховної роботи 0,5, педагог-організатор 0,5, практичний психолог 0,25, соціальний педагог 0,25, керівник гуртка секції студії 0,5, бібліотекар 0,5, фахівець публічних закупівель 0,5 вакансія, секретар друкарка 0,5 вакансія, сестра медична 0,5 вакансія, сестра медична з дієтичного харчування 0,5 вакансія, робітник з комплексного обслуговування і ремонту будівель 0,5, прибиральник службових приміщень 1, двірник 1, сторож, тривалість охорони 12 годин, 2,5, 1,5 вакансія, електромонтер з ремонту обслуговування, електроустаткування 0,5 вакансія, опалювач 0,5 плюс 1 сезонний, головний бухгалтер 1. Питання до штатного розпису нема? Значить, погодити штатний розпис Суходільської гімназії на 24-25 навчальний рік згідно додатку 2.
Микола Петрович, на комісію пішло, може, протокольно це всі школи.
Але я думаю, що навіть десь інтересно буде людям послухати, хто не хоче читати. Я думаю, що там немає будь-якої тут інформації. Директор гімназії 1, заступник директора навчально-виховної 0,5, педагог-організатор 1, практичний психолог 0,25, соціальний педагог 0,25, асистент вчителя 1, керівник гуртка 0,5, бібліотекар 0,5, інженер електронік відсутній, секретар 0,5, сестра медична 0,5, завідувач господарства 1, робітник з комплексного обслуговування ремонту будівель 1, прибиральник службових приміщень 3,25, двірник 1, сторож 2,5, 1,5 вакансія, електромонтер з ремонту обслуговування електроустаткування 0,5 вакансія, бухгалтер 1, фахівець публічних закупівель 0,5 вакансія, робітник з експлуатації обслуговування котелень, машиніст котельні 4 сезонні. Штатний розпис Спаського ліцею. Директор ліцею 1, заступник директора з навчально-виховної роботи 2, педагог-організатор 1, практичний психолог 0,75, соціальний педагог 0,75, керівник гуртка 1, керівник гуртка з допризовної підготовки 0,5, вихователь супровід дітей шкільним автобусом 0,5, завідувач бібліотекою 1, лаборант 0,75, інженер-електронік 1, фахівець з охорони праці 1 вакансія, секретар 1, сестра медична 1, сестра медична з дієтичного харчування 1, головний бухгалтер 1, бухгалтер 0,5, завідувач господарства 1, робітник з комплексного обслуговування і ремонту будівель 1, прибиральник службових приміщень 4, двірник 1, сторож 2,5, 1,5 вакансія, фахівець публічних закупівель 1 вакансія, опалювач 1 плюс 0,5 сезонного, машиніст кочегар котельні 4 сезонно, водій автобуса 1, водій автотранспортних засобів 0,5. Питання якісь, я думаю, є, нема, але то на комісії пройшло. Погодити штатний розпис Лугівській гімназії, Суходільській гімназії, Спаському ліцею.
У нас без змін і тому нема, так як в минулому році.
Ні, можна пояснити, наприклад, які зміни прийшли, просто якщо депутатам там цікаво.
Прошу?
Можна пояснити, не всі депутати на комісії профільна прийшли.
Які були зміни в цих?
Які зміни, так?
Ну там заступник.
Що спричинило у нас зміни до штатного розпису?
Зміни — це зменшення кількості дітей, класів і так далі. Наприклад, там, де була ставка заступника директора ціла, це Лугівська гімназія і Суходільська стала по 0,5, ну і там є інші такі дрібниці.
Так. Від кількості, так.
Це все пов'язано з дітьми.
Так.
На жаль. Причина одна.
Зменшилася кількість дітей, значить зменшилася кількість ставок і через
Так, учнів і класів.
Так.
то ми
Тобто
Тобто у Лугівській гімназії був завідувач господарства, зараз його немає.
Тепер немає. При 80 учнів, так.
Так.
Просто деяким депутатам це цікаво.
Так. На жаль.
А по Суходолі?
Ну, я кажу, також заступник директора школи 0,5 там вже є.
Господарі.
І
Там від 100 учнів, від 100 учнів.
читали. Прошу?
Від 100 учнів там немає кількості, так.
Так.
То наскільки у Суходільській гімназії зменшилося, наприклад?
На 0,5.
На 9 учнів, так, там нема.
Я маю на увазі штатних одиниць зменшилося.
На 0,5 заступника директора.
І все, так?
Так.
Зрозуміло.
А Лугівська гімназія там завідувач господарством, так?
Так.
Добре, значить, зрозуміли, чого, що було визвано перепогодженням штатного розпису. Тож, думаю, що всім все зрозуміло.
Вимушені зміни такі.
Контроль за виконанням цього рішення покласти на постійну депутатську комісію з питань освіти, молоді, спорту, культури, охорони здоров'я, соціальної політики Надія Горблянська та постійну депутатську комісію з питань фінансів, бюджету, соціально-економічного розвитку та управління комунальної власності Василь Андрейків. Хто за таке рішення, прошу голосувати.
Марків Мирослава Миколаївна за. Мельник Галина Іванівна. Лютак Роман Васильович. Білан Світлана Степанівна. Максимів Степан Богданович.
За.
Симкулич Михайло Іванович.
За.
Пасяк Володимир Васильович.
За.
Гусак Михайло Ярославович.
За.
Горблянська Надія Іванівна. Андрейків Василь Михайлович.
За.
Малдас Василь Михайлович. Малдас Світлана Ярославівна.
Медвідь Микола Петрович за.
Всього 13. Утримались, проти не голосували немає.
Значить, 13 за, проти, утримались нема. Рішення прийняте.
Виділити грошову допомогу на 24 рік для придбання матеріалів релігійній громаді святого архідіакона Стефана село Луги в розмірі 10 тисяч гривень. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію з питань фінансів, бюджету, соціально-економічного розвитку та управління комунальною власністю та постійну комісію з питань освіти Надія Горблянська. Значить, хто за таке рішення, прошу голосувати.
Марків Мирослава Миколаївна за. Мельник Галина Іванівна.
За.
Лютак Роман Васильович.
За.
Білан Світлана Степанівна.
За.
Максимів Степан Богданович.
За.
Симпулич Михайло Іванович.
За.
Пазяк Володимир Васильович.
За.
Гусак Михайло Ярославович.
За.
Горблянська Надія Іванівна.
За.
Андрейків Василь Михайлович.
За.
Магас Василь Михайлович. Магас Світлана Ярославівна.
За.
Медвідь Микола Петрович за.
Всього 13. Утримались, проти, не голосували, немає.
Рішення прийнято. Шановні депутати, я би, може, не знаю, як пропозиція, аби ми не перечитували, якщо будуть хто утримався, хто проти, я думаю,
Микола Петрович, це є поіменне голосування. Продовжуємо тому. Це не пропозиція.
ну, не знаю. Того, що забирає, у нас ще є небагато, але 40 питань.
Ми сьогодні, у мене Добре, швидко.
Якщо то ми все будемо читати, значить, ну, то білий день піде.
Ми зачитуємо коротенькі порядок денний.
Добре, виплати Михайлишин Ользі Олексіївні одноразову матеріальну допомогу на лікування в розмірі 5 тисяч гривень.
Максимів Іван.
Хто за таке рішення? Прошу голосувати.
Марків Мирослава Миколаївна за. Мельник Галина Іванівна.
За.
Лютак Роман Васильович.
За.
Білан Світлана Степанівна. Максимів Степан Богданович.
За.
Симкулич Михайло Іванович.
За.
Пазяк Володимир Васильович.
За.
Гусак Михайло Ярославович. Гроблянська Надія Іванівна.
За.
Андрейків Василь Михайлович.
За.
Магас Василь Михайлович. Магас Світлана Ярославівна.
За.
Медвідь Микола Петрович за.
Є питання.
Всього 13, утримались. Немає, не голосували, немає.
Одноголосно, 13 за, рішення прийнято.
Одноголосно.
Це питання наше.
Що?
Далі, читайте далі.
Ні, то не
Продовжуй. Ти зачитуй.
Продовжуйте.
прийму.
Продовжуйте.
Назву рішення і все.
Затвердити технічну документацію Чуповській Іванні Васильівні землі, що встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд площею 025, село Липовиця, Зруби, Калуський район, кадастровий номер земельної ділянки 26 24 88 29 01 01 2 0 2 03 18. Передати приватну власність Чуповській Іванні Васильівні дану земельну ділянку. Контроль даного рішення покласти на постійну комісію з питань містобудування Екології, охорони навколишнього середовища та житлово-комунального господарства. Хто за таке рішення, прошу голосувати.
Марків Мирослава Миколаївна за. Мельник Галина Іванівна.
За.
Лютак Роман Васильович.
За.
Білан Світлана Степанівна. Максимів Степан Богданович.
За.
Симкулич Михайло Іванович.
За.
Пазяк Володимир Васильович.
За.
Гусак Михайло Ярославович. Гусак Михайло Ярославович. Горблянська Надія Іванівна.
За.
Андрейків Василь Михайлович.
За.
Магас Василь Михайлович. Магас Світлана Ярославівна.
За.
За.
Всього 13.
Проти нема, утримались нема, рішення прийнято.
Одноголосно.
Розглянувши заяву Фрей Оксани Васильівни, технічна документація, значить затвердити технічну документацію Фрей Оксані Васильівні землеустрою щодо відведення земельної ділянки в натурі на місце для будівництва обслуговування житлового будинку площею 0,0986, село Липовиця, Галичина, 3А, Калуського району, кадастровий номер 26 24 88 29 20 29 001 2058. Передати у приватну власність дану земельну ділянку. Хто за таке рішення, прошу голосувати.
Марків Мирослава Миколаївна за. Мельник Галина Іванівна.
За.
Лютак Роман Васильович. Білан Світлана Степанівна. Максимів Степан Богданович.
За.
Симкулич Михайло Іванович.
За.
Пазяк Володимир Васильович.
За.
Гусак Михайло Ярославович. Горблянська Надія Іванівна.
За.
Андрейків Василь Михайлович.
За.
Магас Василь Михайлович. Магас Світлана Ярославівна.
За.
Юрій Микола Петрович за.
Всього 13.
Рішення прийнято. Проти, утримались нема. Розглянувши заяву Горблянського Василя Павловича, затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки, господарських будівель і споруд площею 01422, село Липовиця, Шевченка, 23, Калуського району, Франківської області. Земельна ділянка, кадастровий номер 26 0362, передати у приватну власність Горблянському Василю Павловичу ділянку для будівництва обслуговування житлового будинку за адресою Шевченка, 23, село Липовиця. Хто за таке рішення, прошу голосувати.
Марків Мирослава Миколаївна за. Мельник Галина Іванівна.
За.
Лютак Роман Васильович.
За.
Білан Світлана Степанівна.
За.
Максимів Степан Богданович.
За.
Симкулич Михайло Іванович.
За.
Пазяк Володимир Васильович.
За.
Гусак Михайло Ярославович. Горблянська Надія Іванівна.
За.
Андрейків Василь Михайлович.
За.
Магас Василь Михайлович. Магас Світлана Ярославівна.
За.
Юрій Микола Петрович за.
Всього 13.
Рішення прийнято.